Листочок. Ця секція підходить під цей листочок. Але вони мають підходити не просто, от є цей, отак зайшов і все. Він якби пішов і виходить там, тобто він якби звітом те виростає. От якби звітом те виростає. Не просто, особливо багато роблять помилок, коли, от, допустимо, це, але зарубується отак. Раз. І тоді, виходить, воно якби чуже. А він якби травичка з травички, ну, квітка з квітки виходить. От. Тобто, то, то, то треба розуміти, на то звертати увагу. Тоді воно виходить більш живіше і природніше. Також треба бути обережним, тут, виходить, волокна йдуть так, коли заколюється тут, вздовж волокна, воно може тут відламатися, відслоїтися. Тут